Вправа тисяча чотириста п'ятдесят один. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, бачимо, тут у нас є дії в дужках і поза дужками. В першу чергу виконуємо дії в дужках. Тут є віднімання і множення. У множення найбільший пріоритет виконуємо по діях. Записуємо перша дія. Тобто нам потрібно шість цілих чотири десятих помножити на дві цілих одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Щоб перемножити обидва множники, давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. шість цілих чотири десятих – це шістдесят чотири, що ділиться на десять, ми можемо записати як шістдесят чотири десятих. Так? Що множиться? дві цілі одинадцять дванадцятих, два помножити на дванадцять – це двадцять чотири, плюс одинадцять – це буде тридцять п'ять. Записуємо тридцять п'ять дванадцятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят чотири десятих ми можемо скоротити на два, і чисельник, і знаменник. шістдесят чотири, що ділиться на два, це буде тридцять два, а десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Ну що ж, ми тоді записуємо, що цей добуток буде дорівнювати в чисельнику, записуємо як тридцять два, що множиться на тридцять п'ять, а в знаменнику як п'ять, що множиться на дванадцять. Є? І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на п'ять. тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде сім. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Потім чисельник і знаменник скорочуємо на чотири. тридцять два поділити на чотири, це буде вісім. А дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. Тоді чисельник у нас буде вісім, що множиться на сім, це п'ятдесят шість. А в знаменнику буде три. п'ятдесят шість третіх. Ну, якщо ми заберемо п'ятдесят чотири третіх, п'ятдесят чотири, що ділиться на три, тридцять поділити на три це буде десять, а двадцять чотири, що ділиться на три, це буде вісім. Отже, це буде вісімнадцять цілих, якщо ми заберемо п'ятдесят чотири третіх. Ну і залишиться ще, ми забрали п'ятдесят чотири третіх, дві третіх. Є? Отже, добуток у нас дорівнює вісімнадцять цілих дві третіх. Друга дія у нас у дужках має пріоритет наступна, це е, віднімання, записуємо друга дія. Отже, від добутку вісімнадцять цілих дві третіх потрібно відняти шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, знайти різницю дуже просто. вісімнадцять відняти шістнадцять це буде дві цілих, ну і залишається ще дві третіх. Є?
Гаразд. Ми знайшли тоді значення виразу в дужках. Ну а зараз поза дужками у нас є множення, його виконуємо в останню чергу. Записуємо третя дія, тобто дві цілих дві третіх ми множимо на дві цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ми запишемо дві цілих дві третіх і дві цілих двадцять п'ять сотих спочатку у вигляді мішаного числа, тобто це буде дві цілих дві третіх, що множиться. дві цілих двадцять п'ять сотих – це дві цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна на двадцять п'ять скоротити, і чисельник і знаменник. двадцять п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде один, сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири. Тоді у нас вийде дві цілих дві третіх, що множиться на дві цілих одну четверту. Ну а зараз записуємо їх у вигляді звичайного дробу. два помножити на три – це буде шість, плюс два – це вісім, тобто це буде вісім третіх, що множиться. дві цілих одна четверта, два помножити на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Записуємо, що множиться на дев'ять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти цей добуток, чисельнику записуємо як добуток чисельників вісім, що множиться на дев'ять, а в знаменнику як добуток знаменників три, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник і знаменник на чотири. вісім, що ділиться на чотири, це буде два. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. І чисельник і знаменник скорочуємо на три. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Ну що ж, тоді у нас вийде шість перших або просто шість. Є. Ну і записуємо, що значення нашого виразу дорівнює шість. Ну що ж, зараз переходимо до другого завдання. Отже, тут у нас є також три дії. В першу чергу виконуємо дію в дужках, це віднімання, в нього найбільший пріоритет. Будемо виконувати по діях, записуємо перша дія, тобто три цілих дві третіх потрібно відняти дві цілих п'ять десятих. Щоб відняти, запишемо дві цілих п'ять десятих у вигляді звичайного дробу, мішаного числа, вибачте, це дорівнює. Отже, це вийде три цілих дві третіх відняти, записуємо дві цілих п'ять десятих, таке мішане число. І це дорівнює. Зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один, десять, що ділиться на п'ять, це буде два. То ми отримаємо таку різницю три цілих дві третіх відняти дві цілих одна друга. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, потрібно ці дроби звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде шість. Додатковий множник до двох третіх це буде два, а до одної другої це буде три.
Тоді ми записуємо, що це дорівнює три цілих, два помножити на два – це чотири, два помножити на три – це шість. Отже, три цілих чотири шостих відняти дві цілих, три помножити на один – це три, а три помножити на два – це шість. І це дорівнює. Ну що ж, як знайти різницю? три мінус два – це буде одна ціла, а в чисельнику залишається чотири відняти три, а в знаменнику шість. Ну і це дорівнює. Це вийде одна ціла, чотири відняти три – це буде один, а в знаменнику шість. Тобто різниця в нас дорівнює одній цілій одній шостій. Гаразд. Ну а зараз поза дужками у нас є множення і віднімання. У множення у нас більший пріоритет. Тобто записуємо друга дія множення. Тобто дві цілі одну сьому потрібно помножити на різницю, що є в дужках, на одну цілу одну шосту. І це дорівнює. Щоб перемножити обидва мішані числа, давайте записувати у вигляді звичайного дробу. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. То ми записуємо п'ятнадцять сьомих, що множиться. один помножити на шість – це шість, плюс один – це сім, що множиться на сім шостих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників п'ятнадцять, що множиться на сім, а в знаменнику як добуток знаменників сім, що множиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на сім. сім, що ділиться на сім, це буде один. Чисельник і знаменник також скорочуємо на три. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять, а шість, що ділиться на три, це буде два. Тоді записуємо, що ми отримаємо п'ять других. Так, і це дорівнює. Тут можна виокремити цілу частину. чотири других. Це буде чотири, що ділиться на два, дві цілих, тоді ще залишиться одна друга. Отже, ми отримаємо дві цілих одна друга. Гаразд. Тоді результат цього множення дві цілих одна друга залишилося зараз виконати віднімання, відняти одну цілу одну восьму. Записуємо третя дія. Тобто дві цілих одна друга відняти одна ціла одна восьма. І це дорівнює. Щоб відняти, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас вісім. вісім, що ділиться на два, це буде чотири, то додатковий множник до одної другої це буде чотири. Тоді наша різниця запишеться так, як дві цілих, чотири помножити на один це буде чотири, чотири помножити на два це вісім, відняти одна ціла одна восьма записуємо без змін. І це дорівнює.
Ну що ж, а зараз давайте знаходити різницю. То два мінус один це буде одна ціла. Так? Ну а в чисельнику записуємо як різницю чисельників чотири відняти один, а в знаменнику вісім. І це дорівнює одна ціла, чотири відняти один, це буде три, а в знаменнику вісім. одна ціла три восьмих. Є. Ну що ж, отже, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює одна ціла три восьмих. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з змішаними числами. На цьому вправу завершено.